Всім привіт! Ласкаво просимо на канал. Зараз в мене 115 рейтинг команди. Всіх прошу підписатися на канал та поставити лайк під відео. Саме головне в цьому випуску будемо відкривати паки додаткового часу. Зараз відкриваємо пак за 3000 самоцвітів. Пишіть свої коментарі, яких гравців з цієї події ви вже забрали, хто буде забирати капітанів, мені буде дуже-дуже цікаво. Зараз Італія, ПЗ, Парма і гравець 107 рейтингу за 3000 самоцвітів. Вище 107 рейтингу за 3000 самоцвітів мені за 2 неділі ніхто не падав. Зараз переходимо в обміни ліги. І зараз за 10 тисяч очків ліги забираємо 2,5 тисячі самоцвітів. 2,5 тисячі самоцвітів забрали. Тепер переходимо в додатковий час. Будемо дивитися, тестувати ці набори, що тут випадає. І зараз відкриємо, звичайно, безкоштовний набір. А далі будемо відкривати набори по 5 тисяч. Гравець 82 рейтингу. Переходимо в паки за 5 тисяч і тестуємо їх. Перший пак 40 пазлів. Непогано. Піде. Забираємо 40 пазлів. Відкриваємо другий пак. І тут в другому паці в нас 10, 20, 20 пазлів забираємо. Це вже дуже-дуже погано, 20 пазлів. Але все рівно забираємо. І спроба номер 3. Відкриваємо третій пак. І тут 150 пазлів. Це, звичайно, бомба. 150 пазлів. 150 пазлів. Забираємо їх. Забираємо 150 пазлів. І будемо йти, позбираємо нагороди в Абіку, в Лігі і в почті. Переходимо в Абік. Тут забираємо всі нагороди. Дивимося, що нам тут насипе. 1000 самоцвітів, 30 пазлів, гравці.
Далі переходимо. Далі будемо йти в ліги. Ліга називається Україна Паляниця. Хто хоче, вступайте. Переходимо в нагороди. І тут заберемо гравця 106 по 111 за 50 рівень. І дивимося, що тут буде за гравець. І це ЦП, і рейтинг 106. Погано, погано, погано. Але що поробиш? І забираємо тут всі інші нагороди. Так, тут нагороди ми вже всі забрали. Переходимо в почту і забираємо на самоцвіти за рейтинг ліги. Тут 10 тисяч самоцвітів, як бачите. І забираємо всі інші нагороди. Тут будуть пазли, що сьогодні випали. 210 пазлів, як бачите. Заробили за додатковий час сьогодні. Тепер переходимо в подію капітани і позабираємо всі нагороди інші. Переходимо в нагороди. Забираємо 100 очків переносу тренувань. Потрібно всі тут нагороди позабирати, подивитися, що тут буде. 500 самоцвітів. Пишіть в коментарях, хто буде забирати капітанів, хто буде забирати якихось дешевих гравців. Я думаю, що буду забирати Кріштіану Роналду. В нього обидві ноги п'ятірки будуть. Перший раз йому дали обидві ноги п'ятірки. І тому, як вийде назбирати 4000 пазлів, буду забирати Кріштіану Роналду. Буду старатися, щоб це зробити. Забираємо таких гравців. Далі нагорода йде 50 самоцвітів. Зараз дозабираю нагороди і покажу, скільки вийшло гравців заробити за тиждень. Піду їх обміняю. Подивимося, скільки пазлів вийде. Забираємо 50 очків переносу тренувань.
Так, тут є. Ідемо далі. Мільйон монет. Далі що в нас буде? 15 пазлів. Далі йдемо. Далі в нас гравці. Ідемо далі Маскерано. Далі в нас нагорода пазли виходять. І тут далі йде очки переносу тренувань. Дуже, дуже чекаю на ваші коментарі. Ваші коментарі дуже-дуже багато для мене значать. Вони допомагають моєму відео попадати в рекомендації. Так що пишіть коментарі, дуже-дуже на них чекаю. Так, тут всі нагороди ми забрали. Переходимо ще в Ін'єсту. Тут заберемо капітанську пов'язку. Забираємо пов'язку. Так, тут все забрали. Ось Хаві 111. А ну подивимося на його стати. 135 паси, 130 дриблінг, 114 швидкість. Так, йдемо далі. Зараз міняємо гравців, яких вийшло заробити за тиждень. Буду поки що закидувати тільки гравців непродаваємих. Закидуємо 106-х. Як бачите, тільки за тиждень вийшло назбирати 407 гравці. Виходить забрати 210 пазлів. Продаваємих гравців поки що не спішу закидувати. Нехай почекають. І 1468 пазлів вийшло назбирати за 2 неділі. 1468.
І попробуй назбирати за 5 неділь 4000. Буде дуже-дуже важко назбирати. Ось я перейшов в хроніки, і тут можна буде забрати одного Маскерано. Забираю Маскерано і все. Лише один Маскерано. Переходжу в мій склад. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Всіх прошу підписуватись на канал, ставити лайки під відео, писати коментарі. І всім пока!